Чоловік скаржиться сусідові. Ненавиджу людей, які п'ють, не знаючи міри. Чому? Вчора вночі мої друзі тричі впустили мене, поки несли до машини. Алкоголіки прокляті.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Студентська міфологія. Верховним богом у студентській міфології є всемогутній Анунафіг. Цей бог повністю керує студентським життям і вершить суд. Покровителькою студентів, їх заступницею і помічницею є дружина Анунафіга Халява. Саме до неї зазвичай звернені всі студентські молитви. У Анунафіга є ряд богів-помічників, таких як всемогутні Ну і Фіг, прекрасні сестри Не зараз і та потім, хоробрі воїни Ну не здам, перездам і Академ. Серед великої свити Халяви слід виділити таких богів, як От везе, Якось буде, Я списав. Є в студентській міфології і злі боги. В першу чергу брат Анунафіга зловісний деканат. Деканат протягом століть бореться з Анунафігом, намагаючись повалити його і занурити студентський світ у ботанізм. Але Анунафіг раз за разом перемагає деканата, підтримуючи розбещеність і пофігізм. У підпорядкуванні деканата знаходиться безліч дрібних і підступних демонів – Незалік, Наукрук, Курсовик і, звичайно ж, нещадна С2. Раз на півроку темні сили збираються на шабаш, іменований сесією. У цей час студентам наказується дотримуватися певного посту і вести праведне життя. Особливо корисно читати, наспівуючи стародавні книги епічну сагу «Основи хімії», збірку поем «Мікробіологія». Під час сесії слід посилено молитися Халяві та її слугам.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Розлучаються чоловік і дружина. Суддя розпитує подружжя. Яка причина вашого розлучення? Побутове насильство. І хто кого б'є? Коли як?